Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам кабачки в паніровці. Досить смачні. Для цього помиті кабачки нарізаю ось такими брусочками. Взяла я всього-навсього два середніх кабачки. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Тоді в кульочок набрала 3 столових ложки борошна і порізані ось ці кабачки закинула до борошна. І ось так їх обваляла в борошні кульочку. Це є швидко, легко і просто. Ось бачите, всі зразу вже в муці. Тоді робимо такий кляр. 2 яйця підсолюємо, добре-добре їх збиваємо. І туди висипаємо наші кабачки. І тепер наше завдання гарненько перемішати ці кабачки, щоб кожен із них обвалявся в яйці. Ось так. Тепер робимо паніровку. Беремо 6 столових ложок панірувальних сухарів. Тепер до них даємо 1 чайну ложку часнику, 1 чайну ложку копченої паприки, трошки солі додаємо десь пів чайної ложки. І натираємо туди сиру грамів 100. Хочу порадити, що сир треба би було на найдрібнішій терці, такі як ми картоплю на деруни тремо. Тому що от в мене вийшли такі, як черв'ячки. Ну, але це не страшно. І тепер кожен брусочок обвалюємо в паніровці і кладемо на деко, застелене пергаментом. Бачите, в мене виходять як їжачки.
Ще може тому, що в мене сир моцарелла, а треба брати твердий, звичайний твердий сир. І поставила я в духовку запікатися на хвилин 20. У мене вже вони спечені. І викладаю на деко. Ось такі. Всередині вони м'якенькі, зверху твердуваті. Це паніровка. Готую соус для них. Беру майонез, додаю часнику, зелені, у мене кріп. Перемішуємо, соус готовий, тепер можемо їсти наші брусочки. Повірте, так смачно. От попробуйте тільки. Частина з них, в мене дуже багато їх вийшло, дві таких форми. І частину з них я вирішила продовжити їм життя. Поклала вакуумні пакети і в холодильник. Це вони вже обсмажені, готові, спечені. Вони остили, і я їх в пакети запакувала і покладу в холодильник, буде ще колись раз посмакувати, підігрію. Отже, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!